Велика європейська держава Україна з сивої давнини є країною з багатою історією мореплавства. Сучасний літопис українського військового флоту відраховується з часу видання указу президента України від 5 квітня 1992 року про невідкладні заходи з будівництва Збройних сил України. Цей указ створив правові підстави відродження військово-морських сил України. З перших днів сотні, тисячі відданих патріотів України доклали значних зусиль для відродження, розбудови та розвитку військово-морських сил. Тож давайте згадаємо тих, хто в різні роки очолювали флот. Це віце-адмірали Борис Кожин і Володимир Безкоровайний, адмірал Михайло Єжель, віце-адмірал Ігор Князь, адмірали Ігор Тенюх і Віктор Максимов. З липня 2012 року Військово-морські сили України очолює віце-адмірал Юрій Ільїн. Під час своєї першої робочої поїздки міністр оборони України Павло Лебедєв зустрівся із керівним складом Севастопольського гарнізону та наголосив на першочергових завданнях, які стоять перед Збройними силами України на сучасному етапі.
Это задачи, в первую очередь, связанные с реформированием вооруженных сил, приведением и повышением боеготовности и боеспособности вооруженных сил, соответствующим приведением численности. Основное внимание уделяется боевой подготовке, боевой физической подготовке, целью которой будет являться восстановление боевой готовности вооруженных сил и доверие народа о том, что солдат будет являться для нас всех защитником Отечества.
Протягом останніх 2 років розпочато переоснащення флоту, уведення до його складу нових кораблів та суден забезпечення. У цьому вітчизняний флот відчуває постійну підтримку з боку Міністерства оборони, уряду і особисто президента, Верховного головнокомандувача Збройних сил України. Перший корпус перспективного багатоцільового корвету закладений на заводі у Миколаєві навесні 2011 року за участі президента України Віктора Федоровича Януковича. Він отримав ім'я на борту Володимир Великий. Вітаючи військових моряків та колектив суднобудівельників із цією визначною у житті держави та флоту подією, президент України зазначив.
Мне приятно сегодня быть на вашем заводе. Мы только что Открыли закладку третьей секции проекта «Корвет», который будет финансировать государство Украина.
Також у жовтні 2012 року на Київському суднобудівному заводі для військово-морських сил Збройних сил України закладено два броньовані артилерійські катери «Гюрза-М».
Закладка двох бойових катерів для військово-морських сил на заводі «Ленінська кузня» свідчить про стабільність та незворотність реформ, здатність вітчизняної промисловості забезпечити військо і флот сучасними зразками озброєння та військової техніки, які відповідають принципам світових стандартів.
Військово-морські сили Збройних сил України призначені для стримування, локалізації та нейтралізації збройного конфлікту, а за необхідності відсічі збройної агресії з моря як самостійно, так і у взаємодії з іншими видами Збройних сил України, військовими формуваннями та правоохоронними органами. Значення військово-морських сил України зростає з кожним роком. Насамперед, з огляду на активізацію таких загроз і викликів, як тероризм, піратство та нелегальні морські перевезення. Саме завдяки флоту держава здатна адекватно реагувати на зміни обстановки навколо неї, відвертати загрози безпеці із морського напрямку. Організаційно військово-морські сили України включають командування військово-морських сил, надводні та підводні сили, морську авіацію, війська берегової оборони, навчальні та наукові установи, а також частини всебічного забезпечення. Загалом це 15-тисячний колектив, об'єднаний спільною метою та любов'ю до моря і батьківщини. Управління підготовкою і застосуванням корабельних з'єднань і підводних сил здійснює Центр морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України. Кораблі цих з'єднань під час далеких походів та навчань виконали тисячі навчально-бойових вправ, пройшли десятки тисяч морських миль. Саме вони гідно демонструють військово-морський та державний прапори в морях і океанах. Кораблі та тактичні групи Центру морських операцій щорічно беруть участь у спільному навчанні Військово-морських сил України та Чорноморського флоту Російської Федерації «Фарватер миру», активаціях оперативного з'єднання кораблів Чорноморської групи військово-морського співробітництва «Блексіфор», українсько-американському навчанні із запрошенням флотів інших країн «Сі Бриз», командно-штабних навчаннях Збройних сил України. Кораблі саме цього з'єднання у 2008-2010 роках відмінно виконали завдання бойової служби у Середземному морі за планом антитерористичної операції «Активні зусилля», гідно представили вітчизняний флот, українські збройні сили і країну загалом.
Служба на кораблі не є легкою. Суворий розпорядок дня, несення чергування і вахт, випробування штормовим морем, практично безперервний, напружений процес тренувань і навчань. Проте це добра можливість реалізуватися у житті, перевірити себе і одночасно побачити світ. У 2011 році Національний флот вписав нову яскраву сторінку в свою історію, продемонструвавши, що поруч із суто бойовими завданнями українські військово-моряки здатні успішно виконувати і місії гуманітарного характеру. Згідно указу президента України, Верховного головнокомандувача Збройних сил України Віктора Януковича, Міністерству оборони України належало терміново підготувати великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський» для здійснення евакуації українських громадян із зони конфлікту в Лівії. Силами командування флоту, Центру морських операцій і завдяки зусиллям екіпажу корабель вдалося підготувати у рекордно стислі терміни. 4 квітня в міжнародному порту Тріполі на борт корабля екіпажем було прийнято 193 чоловіка, 85 з яких громадяни України. Усіх евакуйованих забезпечили харчуванням, питною водою, теплими речами. Моряки успішно впорались з поставленим завданням, за що після повернення в рідну базу отримали державні і відомчі нагороди та щиру вдячність вивезених з району бойових дій цивільних людей.
Екіпаж виконав таке завдання, мабуть, військово-морські сили за рік свого існування не виконували. І йти за 3 доби нам дали команду йти в район бойових дій і виконати таку гуманітарну місію, мабуть, тільки можуть тільки наші військово-морські сили.
Підводні сили – необхідний елемент структури військово-морських сил, адже підводні човни виконують специфічні завдання. Крім того, без підводного флоту надводні кораблі не спроможні у повному обсязі відпрацювати курс підготовки, зокрема, виконати протичовнові завдання. У 2012 році великий підводний човен «Запоріжжя» після багаторічного ремонту вперше вийшов у море та здійснив декілька занурень, успішно відпрацював елементи ходових випробувань.
Крайній раз підводний човен виходив в море 20 років тому назад. Працював величезний колектив, щоб забезпечити вихід цього човна, і промисловість, і наші військові інженери, і наші фахівці, опять же, бойової підготовки. Я хочу відзначити і подякувати нашим ветеранам. Їх вклад в вихід підводного човна неможливо переоцінити.
Війська берегової оборони – рід військ Військово-морських сил України, призначений для захисту пунктів базування сил флоту, портів, важливих ділянок узбережжя, островів, проток і вузин від нападу кораблів і морських десантів противника. Берегові ракетно-артилерійські війська мають на озброєнні стаціонарні і рухомі оперативно-тактичні та тактичні ракетні і артилерійські комплекси. Головним їхнім завданням є ураження надводних кораблів, десантних загонів, конвоїв і суден противника. До складу цього роду військ входять окрема бригада берегової оборони, у складі якої створено гірсько-піхотний батальйон для виконання специфічних завдань в гірській місцевості та територіальної оборони, механізований батальйон, батальйон морської піхоти, берегова артилерійська група та підрозділи забезпечення. На озброєнні військ берегової оборони близько 180 бойових броньованих машин, 40 танків, 50 артилерійських систем калібру більше 100 мм. Перевіркою на професійну майстерність для військовослужбовців військ берегової оборони є участь у тактичних навчаннях, виконання вправ бойових стрільб по морських та берегових цілях та багато інших завдань на полігонах бойової підготовки. У 2012 році вперше було проведено двохстороннє тактичне навчання між підрозділами морської піхоти та гірсько-піхотними підрозділами військ берегової оборони, в ході якого відпрацьовувалися дії з ліквідації незаконних збройних формувань.
Під час проведення цих навчань двосторонніх відмічалася така серйозна активність наших офіцерів, перш за все військовослужбовців за контрактом, молодших командирів. Вони дуже позитивно сприйняли ці навчання. Їм була дана певна свобода в прийнятті рішень, і підрозділи діяли відповідно до прийнятих рішень їхніми командирами. А штаби оцінювали, давали перемогу або поразку в тому або іншому епізоді.